Мальовничий парад у китайському кварталі Нью-Йорка, але привід сумний. Так тут хочуть нагадати світові про жорстокі репресії в К Н Р.
In China, you have to, you know, believe so-called communism.
У Китаї ти зобов'язаний вірити у так званий комунізм.
No other, you know, religion is allowed.
Усі релігії заборонені.
Ці люди займаються фалуньгун, традиційною китайською гімнастикою цігун із духовною основою. Але в Китаї фалуньгун зазнає репресій. Масштабні переслідування розпочала комуністична партія в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Перед цим була масова акція, яку назвали наймирнішою та найспокійнішою в китайській історії. Прихильники фалуньгун провели її двадцять п'ятого квітня після перших проявів переслідування. Тоді близько десяти тисяч людей зібралося коло будівлі уряду в Пекіні, намагаючись донести до влади, що самовдосконалення дає лише користь. Багато хто думав, що утиски – результат непорозуміння. Тоді до їхніх закликів влада нібито прислухалася, але через два місяці почалися повномасштабні репресії. Цей парад нагадує про ту мирну акцію. Його проводять щороку, і це дає свої плоди. Приміром, цей промовець сам не займається фалуньгун.
I was a huge advocate of the C C P in the past, and because partly because of what the Falun Gong community did here in the U S, I was able to see the truth, and that's why I'm here.
Раніше я був великим прихильником Компартії Китаю, але завдяки тому, що практикувальники Фалуньгун роблять тут на Заході, я зміг побачити правду.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли почалися репресії, фалуньгун вільно поширювався в Китаї. На піку популярності ним займалося коло ста мільйонів китайців. Нині він поширений у всьому світі.
It's really given me a lot of harmony because as a Falun Gong practitioner, you're always focusing on, on the principles of the practice, which are truthfulness, compassion, and tolerance.
Практика робить життя гармонійним. Починаєш керуватися принципами чесності, доброти й терпіння. Так само ставишся до інших.
And so always treating others that way.
Зберігаєш добрі думки й дбаєш про людей.
Після заходів у Чайнатауні учасники збираються на вечір пам'яті на Мангеттені. Тут, навпроти посольства Китаю, вони тримають сяйні лотоси, які символізують непохитну віру та рішучість. У своїх звітах правозахисні організації припускають, що в Китаї внаслідок репресій загинули десятки або й сотні тисяч прихильників фалуньгун.